Доброго ранку всім. У нас сьогодні мороз. Лежить такий сніжок. Все замерзло, водичка замерзла, я подоливала. Не скажу, щоб тепленькою, але така не холодна, не тепла вода. І курочкам, і качечкам, і гусочкам. Всім всім. І зараз ще не годувала кроликів. Я бачила вчора у квасолі було нарвано пуху. Ось там його видно, може там щось уже сьогодні є. Сьогодні п'ятнадцяте грудня. І тут пух нарваний, але трішечки. Так, що наша кнописько? У кнописька немає наш пуху, тільки там гніздечко таке збудоване. Може, завтра не дуже буде мороз. Якраз вони мають окролитися. Так, водички долила курям. Трішки потім, ну, там замерзло. <clears throat> Замерзла вода. І багато не налью. Ну, це, щоб трошки напилися, я їм ще потім принесу. Так само у цесарочок трошки долила, щоб було що попити. Вчора прибрали дві цесарочки. Получився один цесар, одна цесарочка. Хотілося б цесарів виловити, але ще їх дуже погано видно. І вийшло так, що одного цесаря вловили і одну цесарочку. Жирненькі такі, важкенькі. Ну, щось я вчора не зважила. Замоталася і забулася. Ось. Якби було видно вже, хто цесар, хто цесарочка, то можна було трошки прибрати цесарів, залишити прошлорічного. Ось там, ось на передньому плані. <clears throat> Ось.
Вони вже набрали ту вагу, що можна їх вже прибирати. Ось. Щоб не так багато зерна йшло. Цесарочок шкода, бо вони ж несуть яєчка, то хотілося б, хотілося б на цесарочок не попадати. Але вчора не догледіли і так вийшло, що цесарочка і цесар. Ось, починають кричати, пішли звідси. Так, кроликів зараз погодую. Оце мене квасолинка моя. Що ти тут? Є там в тебе щось чи нема? Там в неї пуху нарвано везде. Зараз буду годувати і водички поналиваю. Забула в курятнику виключити світло. Так. Дала вже нутрійкам, нутрійки вже жують, снідають. Я сьогодні рано до них зайшла і е, сиділи в куточку Кузьма, і з ним сиділи е, самочки біля нього. То завжди він окремо сидить, а це, мабуть, вони вже е, помирилися, вже сім'я, а може прохолодно, але тут в сараї не сказала б, що не дуже холодно. Каша не замерзає, вода не замерзає, тут плюсова температура, тут нормально. Ось. Снідають. Дала гарбуза, кашки. Ще, ще по ним не видно, хто вагітний, хто не вагітний. <clears throat> До весни буде видно. Так, в курятнику я не показувала, ми закінчили, закінчили утепляти стелю. Ось цей куточок був не утеплений. Закінчили ми тут утеплення. Немає конденсату, не волого тут. Ну як, є сирость, але не до такої степені, як було, що прям капало з стелі. Можна сказати, що нормально тут. Ось, там уже яєчко курочка знесла. Зранку несуться.
Так, шипунам воду віднесла, зерна насипала, не випускала в садок, бо морозно. Хай сидять там в сарайчику. Курочки ходять, воно, навіть ноги миють у воді. Бігунки теж бігають, п'ють водичку. Ну, ось така у нас погода. Хмарно чомусь, може буде сніг. Чи, не дай Бог, дощ. На мороз дощ нам не потрібен. Ось такі в нас справи. Так, бентамочки по морозу не сильно виходять, вони вийшли, постояли, зараз обіду покажу. Так не видно. Вийшли, постояли. Марсіку, що це таке? Диви, реп'яха причепив. Чудо, треба вирізати. Ось мої бентамки. Лапки гріють. Їм холодно. Вони вибігли, попили водички, поїли. Ключик. Іди сюди. Іди. Чаки ми прибрали, немає. Кривоключик залишився. Саменький. Бо він ріс з Чакі, як ви пам'ятаєте, вони там вдвох в клітці в садку були. Але ми його прибрали, бо, бо він нам не потрібен. Ось так от. І кривоключик тепер живе з нашими бентамками і бігунками. Ось такі справи в нас. Гусики зараз насиплю зерна, бо за вас забула, гусики. <clears throat> Ось такі крикуни кричать. До гусей підходити неможливо. Вони зразу починають кричати. Трошки вітерець на вулиці, але не такий, що прям кришу зриває, бо то були такі вітри, що боялася, що зніме кришу. Ось такі справи. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментарі. Всім гарного дня. До побачення.